А ще я хочу вас звернути вашу увагу. Лідія Григор'єва, це наш український південь, вона написала, вона провела розслідування. Я взагалі-то навіть не подумала, я побачила, що херсонський кавун географічне зазначення, тобто є зараз і така фішка. Якщо раніше, як на мене, нове з'явилося, це не матеріальна спадщина, так як борщ український там і таке інше, то зараз географічне зазначення. Я побачила одну статтю, що ура, ура, ми так довго до цього йшли, і тепер у нас є географічне зазначення «Херсонський кавун». Можливо, це важливо, і взагалі це важливо. Але, Ліда, я от дякую величезне, пані Лідія, тому що ви, як справжній журналіст, все ж таки покопалися і знайшли, хто, чого і як. А чому? Тому що виявилось, що була створена ціла асоціація. Ну, це останнє. Асоціація, куди ввійшли фермерські хазяйства. І ті, хто ввійшов в цю асоціацію, тільки вони мають право в, вживати цю назву «Херсонський кавун». А всі інші просто Херсон. Тобто бренд «Херсонський кавун», верніше, бренд «Херсонський кавун» можуть користуватися ним тільки ті, хто в асоціації. А ті, хто не війшов в цю асоціацію, ті пасуть задніх, ті не можуть називати свої кавуни херсонськими. Чесно, піздець. Ну і це не перше, а там двадцять п'яте. Хоча не двадцять п'яте, пусть друге, а перше. Я розумію, що заявка подавалася в двадцять першому році, але її прийняли тільки зараз і не передивилися, хто там і чого, а в тій асоціації, ту асоціацію очолює зрадник, колаборант, котрий зараз на лівому березі очолює, якщо я не помиляюсь, міністр рибного хазяйства, далі, да я от не пам'ятаю, по-моєму, так. А, і, і це ще не все. Про цей, про наш кавун написано багато, багато, багато там, коли описують, там є спосіб виробництва товару, і там описані тільки хазяйства лівого берега. Хоча на сьогодні на правому березі дуже гарно, дуже багато вирощують, і не на сьогодні теж Нововоронцовський район, Бериславський район. Але чомусь, ну, мабуть так, в цю асоціацію війшли фермери лівого берега і так, мабуть, посиділи там, подумали і вирішили так. Не запросили, або вони там десь посварилися, або ще щось, або ви просто фермери лівого берега не любили фермерів правого берега. Зараз ми це вже не узнаємо. Але виявляється, що прописано це все тільки, причому дуже, дуже Прямо село таке, село таке, село таке, село таке, село таке, тобто весь лівий берег, Олешківський район, Голопристанський, Скадовський, а про правий берег там не написано нічого. І, і ще ам, назва «Херсонський кавун» пішла, її запропонував, її втілив в життя і так далі, і так далі. Российский император Алексей в тысяча семьсот двадцатом году. Задолбали вы, ребята. Знаете, вот просто задолбали. Російський імператор, потім, це ж, розумієте, це опис, чому треба м- зробити цю географічне зазначення. Да? В тисяча шістсот шістдесятому році історія. Цар Олексій Перший у місті Чугуїв засновує перше виробництво кавунів для Російської імперії. Та нахріна нам така історія? Далі. В, протягом такого-то, такого-то століття херсонський кавун продавався на ринках, зокрема в Москві і в Польщі. Потім віршик там навіть про кавун і віршик. Репутація товару із назвою місця походження товару херсонського кавуна як якісного продукту також знайшла своє відображення в культу-, культурі. Я цитую, Лідочка, я не запитала у тебе дозвіла, але я зараз це перепощу на свою сторінку. Так, херсонський кавун згадується у вірші «Арбузик» відомої сучасної поетеси Юни Петрівні Моріц. Відома сучасна поетеса а, Цапська. Вперше виданий у збірці в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Всіх арбузов он крас-, краснее, потому что тра-та-та. Радянський письменник такий-то нарис-, намалював картину про арбузи. Я вам хочу сказати. От у мене в друзях є гу-, дуже гарна а, пані Мар'яна, а, е, котра, котра м, художниця, і вона малює картини, вона, вона волонтерить, вона продає картини, вона малює їх маслом, і вона їх продає. Мар'яна Чіка, Чікала, да. А, значить, вона їх продає, на ці гроші виручає, виручені, допомагає армії, і вони у них дуже, у неї дуже такі яскраві, яскраві. Вона малює фрукти, вона, і у неї є теж кар-, картина з херсонським кавуном. Чого не розповісти про це? Розумієте? От у нас, у нас настільки цей комплекс меншовартості сидить в голові, коли е, от у нас саме гарні поети – це кацапські, у нас самі класні художники – це кацапі, у нас все, що не напишуть гарного, не придумають, то це тільки кацапи придумали.
Це людина, котра писала в двадцять першому році, а в двадцять першому році у нас на хвилиночку війна з чотирнадцятого з русньою. І от люди, котрі описували херсонський кавун, оцей бренд «Херсонський кавун», оце географічне зазначення «Херсонський кавун», вони сіли і не знайшли нічого кращого, як з кацапської літератури понасмикувати історію. Прости Господи. Так, там треба, пані Лідія, там, я так розумію, зараз я процитую, тому що це ж буде далі на телеграм-каналі, і люди не зрозуміють. Головне, що громади, на, де херсонський кавун вирощується, не мають права на нього, а землі то пайові. Ну, правильно, землі пайові, фермера на них вирощують херсонський кавун. Не кожний фермер може назвати свій кавун херсонським тепер. Розумієте? Тому що отак отак прописали. Ви знаєте, от не люблю я таких хитродупих. От не люблю. А, да, і оце, це треба, про це треба теж говорити. І я дякую, пані Лідія, що ви дорилися і докопалися. Ви просто умнічка, я вас люблю.